Сьогоднішня нарада з питань утилізації шахтних вод стала продовженням виїзної обласної, що відбулася у Кривому Розі тринадцятого липня. Тоді було вирішено у тижневий термін визначитись з одним з п'яти варіантів утилізації шахтної води, запропонованих німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЦ. Як базові науковці і гірники практики одностайно обрали діючий варіант зі скидом надлишків шахтної води у ставок-накопичувач у балці Свистунова. Цей спосіб передбачає збільшення обсягів промивки водних артерій міста. Такий варіант обрали як найбільш доцільний з урахуванням реальних та прогнозованих обсягів скиду шахтних вод.
Щорічно вимушено відкачується до вісімнадцяти мільйонів метрів кубічних високомінералізованих шахтних вод, більшість з яких акумулюється в ставку накопичувачі балки Свистунова. У порівнянні з попередніми роками існує тенденція до зменшення обсягів скидання цих вод не більше десяти мільйонів метрів кубічних.
Міський голова запропонував удосконалити обраний варіант утилізації шахтних вод з обов'язковим оздоровленням басейну річки Саксагань. Досі цього не робили, тож екологічний стан річки з кожним роком погіршувався. Наразі місто зробило перший крок до реалізації цієї мети. Вже виділені кошти на проектування схеми промивки Саксагані.
Как с Днепра подать воду в Макарты и с Макартов по Саксагане промывать, потому что Саксагань у нас уже стала почти сточной ямой, и мы имеем проблемы. Она идет у нас, считайте, по пяти районам. А если с Ингульцом, то по всему городу.
Тиждень тому на виїзній нараді у Кривому Розі мер запропонував провадити автоматичний моніторинг якості води Інгульця та Саксагані. Сьогодні науковці висловили своє бачення того, як це реалізувати.
До сих пір ми не знаємо, власне кажучи, наскільки явним забруднювачем є мінералізовані шахтні води, наскільки, яка питома вага побутових стоків, таке інше. І от моніторинг на вході в басейні і на виході дасть можливість відповісти на ці основні питання і, врешті-решт, поставити необхідні акценти в системі формування витрат на мінімізацію негативних екологічних наслідків.
Міський голова поставив завдання підрахувати загальний баланс водних ресурсів з урахуванням можливості промивки дніпровською водою і русла річки Саксагань. Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Програма «Цей день».